Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Малечі, Кому добрий вечір, кому не дуже добрий.
Що сталося, Левчику?
Цьомки.
Ти чого такий сумний?
А я чого не сумний, я трішечки навіть на себе злий, тому що я знов порушив правила дорожнього руху. Ось так.
Ну, ти знаєш, що порушувати правила дорожнього руху не можна, бо від цього залежить твоє життя і здоров'я.
Це правда. Так, і здорово.
Це правда.
Ну, що зробити? Ну, порушив, що тепер?
Давай я тобі і нашим маляткам поясню, що таке дорога. Дорогу придумали дуже мудрі люди, які багато знають і багато вміють. Автомобілі придумали для того, щоб пришвидшити пересування людей. Ось ми дуже хочемо потрапити в якесь там місце. Ну, але в нас немає крил, як в пташок, і ми не можемо літати. А також в людини немає пухнастих хвостиків, як у білочки, щоб стрибати з дерева на дерево. Зате в людини є розум. І людина придумала, як мудро переходити через проїзну частину дороги. От скажи мені, будь ласка, Левчику, як називається людина, яка крокує по тротуару?
Тротуаром, так? Ну, культурна людина це є та людина, яка йде правою стороною тротуару, а та, що йде лівою стороною назустріч усім, це є некультурна людина. Ось.
Ну, як називається та людина, яка крокує по тротуару, рухається тротуаром?
А пішохід.
Молодець, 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 Левчику. А давайте зараз гарненько подумаємо і скажемо, як називається людина, яка їде в автотранспорті.
О, я пригадав, може, діти теж пам'ятають, навіть є надписи в автобусах, в трамваях, пишеться звернення. Пасажири! Придбайте квиток, бо інакше вас оштрафують. Пасажири.
Так, пасажири. Добре, а скажіть мені, будь ласка, як називається людина, яка керує автомобілем?
О, якщо своїм автомобілем керує людина, це є щаслива людина.
<laughs> Чому?
Правда?
Ну так, щаслива. Але ти мені поясни, як вона називається.
А, водій, водій, так, водій.
Ось тут.
О!
Молодець, діточки, ви теж вгадали. <laughs> Так, водій. Добре, а тепер скажи мені, будь ласка, як називається Нечемний хлопчик, який будь-де переходить проїзну частину дороги.
Ага, будь-де.
Угу.
А, знаю, це експериментатор, який пробує і там, і там, де вдасться, там і проскочить.
Ой.
А взагалі-то його ще називають порушник. Порушник.
Порушник. Отож бо, людина, яка порушує правила дорожнього руху, називається порушником. Порушивши правила дорожнього руху, порушуєш закон України про дорожній рух.
О, закон! Ой, це страшно.
Кожна людина, дорослий чи дитина, дивіться уважно і сконцентруйте слух. Життя і здоров'я дітей захищає закон України про дорожній рух. Це означає змалку навчатись, орієнтуватись в ситуаціях. Дома і в школі, на вулиці і в полі правила вивчай, іншим нагадай. Але є причина, така як ця дитина, якого поведінка нечувана і жах. Він на червоне світло перебігав дорогу, трамвай зійшов із рельсів, злетів з будинку дах. Кожна людина, дорослий чи дитина, дивіться уважно і сконцентруйте слух. Життя і здоров'я дітей захищає закон України про дорожній рух. Вчили тебе мама, вчили тебе тато дивитись наліво, не поспішати, потім направо, не поспішати, бути уважним, все врахувати. В садочку вчили, в школі теж, зухвалість твоя просто без меж. Наробив біди, тепер сюди іди, правила вивчай, екзамени здавай. Кожна людина, дорослий чи дитина, дивіться уважно і сконцентруйте слух. Життя і здоров'я дітей захищає закон України про дорожній рух. Кожна людина, дорослий чи дитина, дивіться уважно і сконцентруйте слух. Життя і здоров'я дітей захищає закон України про дорожній рух.
Діточки, пам'ятайте, що шлях до дитячого садочку чи до школи ви повинні вибирати найбезпечніший, навіть коли ви йдете в садочок чи в школу з мамою чи з татом. Будьте дуже-дуже обережні, особливо коли проходите повз ворота або під'їзди.
Так, я одного разу спостерігав, як з воріт майже вискочив автомобіль. І це небезпечно, тому що якщо ти неуважний, він загальмує, але він може тебе штовхнути, навіть вдарити, і ти впадеш.
Так, і зробити боляче.
Що тоді буде? Так, так.
Ну, треба бути дуже обережним і дуже-дуже уважним. І пам'ятайте, мої маленькі лялі, що стояти на дорозі, де їздять автомобілі, і розмовляти не можна. А зараз, мої маленькі хлопчики-дівчатка, я вам загадаю загадку.
О, загадку.
А ви спробуєте відгадати. І зараз, хвильку. Так. По вулиці за вусики прив'язаний знайомий жук повзе. В животику великому той жук людей везе.
Така загадка дивна.
Ну, уявляй собі, уявляй.
Вусики у жука.
Вусики, жук.
Так, у жука повзе по вулиці.
А в животику везе людей.
Так це не жук, це умовно, ну такий автобус, так?
Так, але це не просто автобус. Це автобус, який має вусики.
Автобус з вусами. <laughs> Я такого ще не бачив, але... Ой, пригадав, є таке. От вусики ось тут у нього. Так, великі вусики.
Ну, хлопчики, дівчатка, давайте, давайте.
Тролейбус!
А, так, це тролейбус.
О, вгадав!
<laughs> Відгадали, відгадали, Левчик відгадав, ви відгадали. Молодці, молодці, це тролейбус. А я хочу так сказати, Левчику, всім хлопчикам, дівчаткам, хто відгадав тролейбус, нам намалювати і вислати на передачу.
А в кого є свій власний автомобіль, мається на увазі у тата чи у мами, то теж намалюйте і розмалюйте, як там сидять в середині тато, мама, а ви за кермом, діти.
Угу. <laughs> Слухайте, а ви взагалі можете малювати будь-що. Можете намалювати пішохода, можете намалювати трактор, можете намалювати проїзну частину дороги, зебру, світлофорчики.
Так.
Ну, все малюйте.
Але мене не малюйте, як я порушую правила. Добре, щоб це так не виглядало смішно дуже. Левка дурка не малюйте, будь ласка.
А я навпаки кажу, намалюйте Левка дурка порушника, тому що він мені вже надоїв. Ох. Ну, не будеш порушувати?
Не буду, не буду, обіцяю.
А ви, мої маленькі чемні пішоходи, зараз готуйтеся до сну. Не забудьте поцьомати маму з татом. Не забудьте поцьомати Левка Дурка і Аеліту. Ось так.
І сказати нам цьомки
На добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
На добраніч.
На добраніч.